двадцять третього серпня українці відзначили День державного прапора.
Сьогодні під благословенням українського прапора ми будуємо справедливий лад.
Урочисті церемонії з підняття державного прапора України відбулися в усій державі.
Нехай завжди гордо майорить над нашою державою і нашим містом стяг єдності, свободи і незалежності нашої держави.
У Лозовій о десятій годині ранку біля міськвиконкому зібралися представники влади, підприємств та установ міста для урочистого підняття державного прапора України. Продовжили святкування у сквері Шевченка, віддавши данину шани співцю волі і незалежності українського народу.
Як відтоді мріялося, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Святкуючи найголовніше свято нашої країни, ми обов'язково звертаємося до духовних витоків християнської моралі, бажаючи Божого благословіння своїй батьківщині.
Істинною митрополією, матір'ю городов русських, третім Київ істинною митрополією, матір'ю лозівчани,
Отець Андрій вкотре нагадав про витоки нашої держави та мудрі рішення рівноапостольного князя Володимира.
брати і сестри. двадцять років Православна церква не лише вшановує День Незалежності України, але й на всезагальному рівні відзначає свято, без якого Україна навряд чи б мала підстави боротися за свою незалежність. Без найменшого сумніву можна сказати, що все найкраще, що ми сьогодні маємо в Україні і що, власне, зробило Україну Україною, відбулося завдяки мудрому та далекоглядному рішенню рівноапостольного князя Володимира.
День Незалежності – це не лише державне свято, це красномовне свідчення про визнання нашої держави світовою спільнотою.
двадцять четверте серпня Цей день назавжди увійшов в історію України як переломний момент у багаторічній боротьбі українського народу за право називатися самодостатньою та повноцінною нацією.
В такі урочисті хвилини серце кожного українця б'ється в одному ритмі із серцем держави. В ці хвилини ми відчуваємо гордість за свою країну, бажаємо їй як найближчій людині лише щастя, миру, злагоди та процвітання.
І не має значення, в якому куточку України ми народилися та якою мовою розмовляємо. Важлива лише доля батьківщини і наше спільне майбутнє. Закликаю вас, дорогі брати і сестри, і, на, і надалі підносити свої молитви до всемилостивого Господа, щоб це свято було запорукою збереження миру, радості і злагоди в Україні, щоб Господь благословив нас та допоміг у всіх добрих трудах і начинаннях.
Завершилась церемонія урочистого святкування Дня Державного прапора України покладанням квітів до пам'ятника Великому Кобзарю, який усе своє життя присвятив милій Україні.
Україна – це історія мужнього народу, який боровся за свою волю та щастя, аби на власній землі запанувала своя правда і сила, і воля. Ці слова Тараса Григоровича Шевченка зігріті великою любов'ю до свого народу, до своєї України.